Усім привіт, танкісти! Новини квітня у грі World of Tanks. В цьому випуску говоримо з вами про великий патч один двадцять вісім один, який принесе за собою великий ребаланс чотирьох танків десятого рівня. Розберемося, як цей ребаланс повпливає на геймплей на цих машинах. Також поговоримо про велику зміну трьох мап в грі, а саме Париж, Аеродром та Енськ, та відповімо на питання, чи стали ці карти гратися в нас краще. Ну і також поговоримо про всі інші новини, які очікують нас в цьому місяці. Це в нас запуск нового сезону натиску, це в нас е, новий сезон лінії фронту, турнір по натиску та багато чого іншого. Тому беріть собі щось смачненьке, влаштовуйтесь зручніше та давайте починати. Отже, в першу чергу ми говоримо про те, що в середині квітня на основні сервери вийде патч один двадцять вісім один, реплей з якого ви вже бачите на своєму екрані, це реплей з тестового сервера. Відповідно, в цьому, в цьому патчі в нас е, очікується зміна Т Т Х цілих чотирьох топів на десятому левелі. Е, ну і перший наш гість – це ho ri три, ПТСАУ японська десятого левела, яка зазнала нерфу в цьому патчі. Е, спойлер, <laughs> він абсолютно ніяк на неї не впливав, ви зараз і по реплею це побачите, але тим не менше. Значить, окрім самого танку десятого левела, дуже суттєвих змін претерпіла гілочка цієї ПТшечки. Там дуже суттєво понерфили танк сьомого левела, який був суперімбою, чи то СП. Я думаю, багато хто з поціновувачів пісків, піску мав цю ПТшечку в ангарі. Ну і також апнули восьмерочку і трошечки понерфили дев'яточку. Значить, по Т Т Х десятки, тепер конкретно, що змінили танку десятого рівня. Е, взагалі, давайте розберемося, чи треба було його нерфити, чи ні. Е, по-перше, хочу сказати, що, як на мене, е, танк на даний момент, е, саме до виходу патчу один двадцять вісім на, на основній сервері, являє собою найсильнішу ПТСАУ десятого левела в грі, е, тому що вона супер універсальна. От, плюс до того всього, да, вона має там шалену планку на три відмітки, що теж говорить про те, що танк, ну, дійсно достатньо потужний. Проте, незважаючи на це, я вважаю, що не треба їй було нерфи. Чому? Тому що танк максимально непопулярний. За останній місяць, як ви бачите, на ній було проведено всього лише двісті тисяч боїв. Наприклад, на лідері цього списку ДВБшці було зіграно два мільйони боїв, тобто в десять разів більше. Тому я думаю, що ви і в коментарях зі мною погодитесь, що ця, що ця хоріха, по-перше, вона дуже рідко зустрічається, нікому ніякі бої не ламає, не портить. Де в цілому ПТ, я би сказав, хоч і імбова, але не токсична, тому що те, проти неї теж від, відносно легко грати. Ну і що ж змінили ці ПТшці? Ну, в першу чергу, напевно, самий суттєвий нерф, який ви дійсно відчуєте, це те, що була зменшена швидкість заднім ходом, а саме з вісімнадцяти кілометрів вона знижена до п'ятнадцяти кілометрів на годину. Це нам говорить про те, що ви тепер будете трошечки менше жити, тому що ви будете так, ну, отримувати ті тички, тепер, які ви раніше там умовно могли відмансити за рахунок того, що катали жопою швидше. Це мінус і дійсно відчутний нерф, який на дистанції точно буде відчуватися. Все інше – це абсолютно косметика, і я би сказав, абсолютно ніяк не повпливає на геймплей на цій машині. Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що зменшили огляд з чотирьохсот метрів до трьохсот вісімдесяти, це абсолютно ніяк не впливає на неї. Чому? Тому що це ПТшка в нас, я би сказав, півторашної лінії, вона ніколи не грала від якогось там куща на базі, е, або не має так гратися, тому огляд тут не є таким важливим параметром.
на які треба звертати увагу. Ну і відповідно також зменш, збільшили, верніше, розкид з нуль тридцять три на нуль тридцять п'ять, але, як ви бачите, П Т як попадала, так і попадає без особливих проблем. Ну і плюс я би сказав, що це навіть в якомусь сенсі ап цієї П Т. Чому? Тому що е, саме коло зведення тепер у вас е, більшого розміру, і відповідно стабілізація танку, так як її не трогали, стала кращою, тому що зводитесь ви тепер просто до кола, яке ізначально буде більшого розміру. Тому тут теж ніякого негативу я не бачу. Ну і як ви самі могли побачити в цьому бою, в принципі, ми тут е, спокійно, легко настріляли чотири тисячі вісімсот урона за три з половиною хвилини, без особливих проблем. Ну і в цілому, знову ж таки, підводячи підсумок по хорішці, нерф абсолютно незначний, так, гілочку трошечки змінили, але якщо ви качали цю ПТшку і розстроїли, що і понерфили, то нічого страшного абсолютно з нею не відбулося. Якщо качали, то продовжуйте качати, ніяких проблем з цим танком у вас не буде. Продовжуємо. Наступний наш гість – це об'єкт двадцять вісім, радянська ПТ-САУ десятого левела, яка в патчі один двадцять вісім зазнала суттєвих змін. Також заодно поговоримо про зміни на карті Аеродром, яку ви бачите зараз перед собою на екрані. Спойлер, вона змінилася дуже-дуже сильно. Ну і давайте спочатку про радянську ПТшечку. Значить, ну, я думаю, що олди знають, що це одна з найстаріших ПТ-САУ десятого левела в грі. Вона вийшла в нас в реліз в дві тисячі тринадцятому році і з тих пір претерпіла ряд, я би сказав, суттєвих доволі змін, але про, про, все одно все ще залишається дуже неактуальною ПТ-САУ. Як ви бачите, за останній місяць на ній зіграно дуже-дуже мало боїв, тому розробники вирішили її трошечки підтягнути. Значить, що саме змінило об'єкту двадцять вісім? В першу чергу комплексно підтягнули стабілізацію в середньому на п'ятнадцять відсотків від руху корпусу, а також під час поворотів. Плюс додали часу зведення, тобто покращили його з два і шість на два і чотири. Плюс кути вертикального нахилу гармати змінили з мінус п'ять на мінус шість. Також додали потужності двигуна з вісімсот кінських сил на дев'ятсот п'ятдесят, і це призвело до того, що в нас питома потужність зросла аж на цілих три кінських сили на тонну. Відповідно, вона була п'ятнадцять і шість, стала вісімнадцять і шість, це в стоковому стані. І також суттєво апнули швидкість повороту корпусу з двадцяти дев'яти градусів до тридцяти чотирьох. Також, що треба зазначити, що окрім самого об'єкту двадцять вісім, таких же самих змін, саме в тому ж самому ключі, зазнала і вся гілка. Тобто їй покращили комфорт стрільби, покращили час зведення, покращили динаміку. Тобто, починаючи з п'ятого левела, там танчики поапали, що, в принципі, теж приємно і повпливає на приємність прокачки цієї машини. Але в цілому, підводячи підсумок по двадцять вісім, що можу сказати? Чи треба було цю ПТшечку апати? Е, ну, як на мене, так. Е, звісно, тому що, ну, очевидно, вона дуже сильно застаріла і потребувала цього апу як ніхто. Але чи стала вона актуальною і чи буде вона якась там супернеїбучою, конкурентною на фоні інших ПТ-САУ десятого левела, на мій погляд, на жаль, ні. Е, чому? Тому що Е, Для от гри, наприклад, е, як ви бачите зараз е, в упорі, на ній недостатньо бронювання, на відміну від, наприклад, той же самий ho ri три, е, навіть після нерфу або китайського вазіка, які є основними конкурентами цієї ПТшечки, в них є хороша броньована рубка, яка дозволяє їм спокійно танкувати танки там дев'ятого-десятого левела на звичайних снарядах. Тобто там, в принципі, ну, в ho ri рубка триста міліметрів, в китайського вазіка вона там в районі двісті сімдесят — двісті дев'яносто міліметрів, а в двісті шістдесят вісім ця рубочка має там броню в середньому там від двохсот сорока до двохсот сімдесяти міліметрів, плюс здоровенний лючок на корпусі, який легко пробивається, тому, знову ж таки, в упорі ця ПТшечка грати, ну, якщо зможе, то тільки в розмін ХП, а, ну, якби стояти в кущах, я думаю, що на ній можна було і зі старими ТТХ плюс-мінус адекватно. На що це повпливає цей ап? Ну, на те, що тепер ця ПТшка буде переїжджати, ну, глобально, да, з куща в кущ швидше, ну і в цілому, як і вся гілка, да, і стріляти по вам з більш неочікуваних позицій, і стане ще більш так званим токсичним, знаєте, кущовим снайпером, який буде вам максимально сильно портить каточки. <clears throat> Проте, знову ж таки, ну, напевно, для якихось статистів, типу мене, можливо, там десь в упорі е, можна буде на ній розкрутитися, якісь там показати там результат в районі чотирьох тисяч середньої шкоди, але е, я думаю, що е, хто цим буде займатися, крім, не знаю, десяти стрімерів на сервері, чесно кажучи, думаю, що ніхто. Якось отак. Е, тепер про саму карту Аеродром. <laughs> Як ви бачите, вона в нас змінилась до невпізнаваності. Значить, тут додались дуже багато різних зон, вона повністю, по суті, змінилася і, чесно сказати, стало прям значно, значно краще, тому що, по-перше, додались класна зона файту, яку ви бачили зараз за моєю спиною, там, де я дрався з Конкерером Баджером, да? Тобто це в нас така е, печера, яка в нас перекочувала з карти Фата Моргана з лінії фронту, я думаю, ви це бачили. От, також хочу заанонсити, що більш детальний гайд по цій карті вийде, як тільки патч вийде на, основ... на основні сервери. Гайди по мапам в нас виходять для спонсорів, тому як тільки, ну, патч вийде на основу, там розберемось більш детально, але в цілому файтова зона класна, тут close дистанція, можна пофайтитись на важких танках, і основне, тут не прокидає артилерія. Це дуже-дуже прикольно. Е, також, як ви бачите, да, суттєво переробили центр мапи, тепер він, ну, по-перше, став значно більше, ніж на старому аеродромі, по-друге, тут став нормальний адекватний пляж, на якому тепер можна адекватно грати, але при цьому всьому він став ще більше прострілюватися артою, і це, звісно, е, такий собі мінус. Е, в цілому карта стала значно більшою, як ви бачите, е, тепер на ній набагато більше простору в цілому для маневру, що теж дуже добре, тому що старий аеродром виділявся в нас не в ту сторону тим, що він був максимально таким, знаєте, пасивною мапою, на якій будь-яка е, ініціатива, вона дуже жорстко наказувалась. Тепер на цій мапі це е, все є, тобто можна ініціювати, можна щось розігрувати, і це доволі таки прикольно. І в цілому змінами на цій мапі я дуже і дуже е, задоволений. <clears throat> Ну і в цілому, як ви бачите по цьому бою, на об'єкті двісті шістдесят вісім, да, це мій останній шот за бій. Я, в принципі, комфортно пограв в упорі, дав в цьому бою чотири тисячі триста шкоди, тому що блайндшот залетів по грілю, реалізував в нього фугас. Без особливих проблем ця ПТшечка в нас реалізується, класно, комфортно, але знову ж таки не дуже актуальна, і качати її я рекомендую тільки тим людям, яких вже все вкачано. Наступні наші гості, це в нас ПТ-САУ десятого левела Т десять Е чотири, а також нова мапа в грі, яка має назву Енський регіон. Так-так, вам не почулося, це саме нова мапа, тому що старий Енськ в тому самому форматі, який він, в якому він зараз існує в грі на основних серверах, він залишиться в грі і буде доступний для гри з першого по сьомий левел, в принципі, там, де йому і місце, зважаючи на розміри цієї мапи. Ну, а тепер давайте трошечки більш детально про Т десять Е чотири. Що змінили танчику в патчі один двадцять вісім? Перше, це апнули суттєво доволі таки швидкість зведення. Вона в нас була майже два і вісім, стала два і шість, тобто мінус нуль два це таки добре. Е, також апнули стабілізацію від повороту башні на двадцять відсотків. Е, <clears throat> максимальну швидкість назад з десяти кілометрів на дванадцять, питому потужність двигуна е, доволі суттєво збільшили з вісімсот сімдесяти п'яти кінських сил до дев'ятисот п'ятдесяти, що в свою чергу призвело до зростання е, удільної потужності танчику з тринадцяти і шість до е, п'ятнадцяти кінських сил на тонну, а також е, збільшили швидкість повороту башні з дев'ятнадцяти градусів до двадцяти одного. Е, також треба зазначити, що як і сама, сам танк десятого левела, таких самих змін, а саме там швидкості повороту башні, е, покращення комфорту стрільби, а також пришвидшення е, заднім ходом зазнала і уся гілка е, цієї ПТшечки з шостого по десятий левел. Тобто в нас апнули е, все починаючи з Хелката, закінчуючи Т десять Е чотири. Кому цікаво, знову ж таки, по всім гілкам всі Т Т Х я залишу посилання на патчноут в описі під цим відео, щоб не розтягувати відео просто на сорок хвилин, тому що в цьому немає ніякого сенсу. <clears throat> Значить, тепер далі поговоримо про карту, яка тепер називається в нас Енський регіон. Це, по суті, нова мапа, яка являє собою перероблений старий Енськ, який був значно збільшений до розміру, до розмірів кілометр на кілометр. <clears throat> Значить, в першу чергу в нас суттєвих змін претерпіло навіть місто в цій мапі. Воно, по-перше, розширилось, додалась така перша лінія, яка, в принципі, тепер стала вообще неіграбельною. Чому неіграбельною? Тому що <clears throat> я не знаю, чи там видно чи ні, але ну, тут в нас стоїть бойниця, яка контролює цю першу лінію, і отут у нас стоїть бойниця, яка контролює першу лінію, тому е, два танки стають від башні, і ви в повному тут прострілі, <laughs> тому зона активності тут е, майже ніякої не буде. Е, також в самому місті в нас додалась теж бойниця, тобто, знову ж таки, позиція від башні, максимально токсична, е, як на карті Берлін, вона в нас присутня з обидвох респів, е, тобто і з цього респа, і з того респа є така сама зеркальна позиція. От, і це теж мінус цієї мапи. Чому? Тому що з будь-які позиції від башні, особливо такі, які дуже важко запушить, Да, тому що для того, щоб вас запушити ці позиції, на вас треба прям відверто упоротися, заїхати або звідси, або звідси, або з першої лінії, яка в нас, як вже казав, не грається особливо сильно. Ну і, відповідно, вибити з вас з цієї позиції достатньо складно, а ви маєте з цієї позиції простріл буквально там, ну, не те, що по усій мапі, але контролюєте як мінімум там більшість перекаток в цьому місці без особливих проблем. І це я кажу, що це про Т сто десять Е чотири, танк, в якого там, по суті, та броні в башні як такої нема, а представте, що на цій позиції буде стояти якийсь там, не знаю, Мінотавр, сімсот п'ять, двісті сімдесят сім, двісті шістдесят, ну і так далі. От, е, <clears throat> тому це теж, як на мене, значно м, суттєвий такий мінус. Е, далі. Значить, по зелені. Е, ні, давайте спочатку Ж Д, його теж суттєво змінили. Тут, кстати, бачите, Е чотири вийшов і дав мені шот без засвіта, тому що ця штучка не дозволяє мені його засвічувати. Е, суттєво змінили Ж Д, там змінили вагончики, не переживайте, ми на це теж подивимося трошечки згодом, коли будемо говорити про інші новини. Е, Просто їх стало менше, цих вагонів, простору на Ж Д стало більше, це якби простір для маневру, і тому, в принципі, я би сказав, що це скоріше плюс чи мінус. Ну і сама зеленка. Як ви бачите, вона стала значно більшою, але по факту вона являє собою, знаєте, симуляцію поля Малинівки, тому що, хоч вона стала величезною, да, по карті це видно, тут цілих скільки там чотири квадрати, сьома, восьма, дев'ята та нульова лінія, але е, вона не іграбельна. Чому не іграбельна? Тому що там в нас є П Т САУ, позиції для П Т САУ на краю карти, так би мовити, там дві позиції, які повністю перекривають усю зелень, і грати там, ну, дуже і дуже складно, це м'яко кажучи, якщо ми говоримо про гру на якихось там важких танках, середніх танках. Тобто, по суті, це такий, знаєте, напрямок для якихось снайперських П Т САУ та легких танків. По суті, все, бо там зона така dead inside, <clears throat> так би мовити. Далі, значить, е, е, <clears throat> по цьому бою, що ви можете побачити, да, і по Т сто десять Е чотири ви, в принципі, бачите, що, якби, да, ПТшка стала трошечки краще зводитись, трошечки краще їхати жопою. Це все, напевно, може й має місце бути, тому що я впевнений, що в коментарях знайдуться люди, які скажуть, що Т сто десять Е чотири ніяка не імба, її треба було апати, тому що недостатньо броні там і так далі, тому подібне. Але з свого, своєї сторони хочу сказати, що, ну, як на мене, ця ПТшка була, напевно, там топ п'ять на десятому левелі по силі. Да, безумовно, не, не топ один і не топ три, але все одно дуже і дуже сильна. В першу чергу за рахунок чого? За рахунок того, що в неї є башня, за рахунок того, що в неї сумасшедше бронепробиття триста сімдесят п'ять міліметрів на голді, і також величезний альфа-страйк сімсот п'ятдесят одиниць. Тобто це, по суті, знаєте, такий важкий танк з дубіною е, повноцінною, і його ще більше актуалізували і зробили ще більш токсичним. Е, ну, нічого хорошого я в цьому, чесно кажучи, не бачу, але тим не менше, <clears throat> як ви бачите, ми тут, в принципі, Ну, розкрутились на доволі непоганий демедж, вже в нас чотири тисячі двісті шкоди є. По стабілізації, по зведенню, по точності ви бачили, що в принципі я в цьому бою кидав, як правило, на коротку дистанцію, тому що карта така, але встигав зводитись, встигав попадати, встигав пробивати без особливих проблем. По танкуванню навіть теж там відбив один постріл від Т сто десять чотири голдовий, тому що, в принципі, цей танк хоч і не відрізняється бронею, але має, я б сказав би, таку рандомну броню, як, наприклад, Т п'ятдесят сім Heavy танчик, який в цілому броні то не має, але по факту може там танкануть за бій одну-дві тички чисто на халяву, і от Е чотири так само танкує приблизно. шість тисяч майже шкоди дали, ніяких проблем не бачу, тому підводячи підсумок по цьому танчику, да, якщо ви її качали, то продовжуйте качати, вона стала ще кращою, чим була. Наступний наш гість – це в нас карта Париж, яка в цьому патчі зазнала теж суттєвих змін. Як ви бачите, тут комплексно переробили зелену частину мапи, назвемо її так. Тепер тут в нас присутня симуляція карти Overlord. Як ви бачите, да, по центру в нас додали таку чашу, в яку можуть піджиматися легкі танки, і тепер більш активно грати цю сторону, відповідно піджиматись під сторону противника і світити своїм ПТшкам, які будуть стояти, ну, в цих позиціях, де стояв я, в цій позиції, в цій стандартній позиції. Також далі додали в нас досить таки цікавий проїзд по А-лінії. Тут у нас, бачите, тепер є достатньо такі непогані сейви, які дозволять вам більш активно грати по цій першій лінії на якихось хороших башених танках швидких, таких як, наприклад, швидкі важкі танки, типу об'єкт два шість нуль, два сім сім, там чотириста тридцять У, С Т Б один і так далі. Чому тут тепер можна активно грати? Тому що можна, знаєте, піджатися спочатку сюди, танканути тичку від башні, потім, поки противник іде, піджатися сюди, знову ж таки сюди і сюди, step by step, да, акуратненько прожимати, таким чином настрілювати шкоду по танкам, які стоять, наприклад, отут, отут, і, можливо, засвітити артилерію, і плюс грати дуже таки імпактно на свою команду з точки зору асіста е, і фарма, наприклад, тої самої відміточки. От, е, крім цього, е, крім того, що змінили, да, А-лінію, також достатньо суттєво змінили центр мапи, як ви бачите. Тепер там є додатковий третій заїзд, плюс цей центр мапи візуально розширився. Е, ну і е, там зник е, так званий бордюрчик, давайте назвемо його так, який дозволяв вам там раніше жити. Тепер, як ви бачите, тут повністю відкрита зона, яка дуже легко прострілюється, і на цьому центрі тепер можна жити адекватно, ну хіба що на якихось суперброньованих танках, яких хороше кругове бронювання, типу іс чотири, там, не знаю, ка ве чотири, ка два і так далі. В принципі, <clears throat> в цілому, що можу сказати по цій зелені, я спеціально сюди поїхав на от хоріжці, щоб вам її показати. Вона стала більш актуальною і, очевидно, на Парижі її треба було ребалансити, тому що вона була такою, знаєте, не дуже цікавою для геймплею і дуже ризикованою, тому що, як правило, просто стояло тут П Т і отут П Т, які вам не давали нічого робити. Тепер же у вас є більш активна зона по центру, більш активна зона на А-лінії, ну і, відповідно, зменшили дуже сильно роль центру, який тепер займати треба, ну, тільки в кінці або в середині бою, якусь фішечну тактику.
Продовжуємо. Я тут на фоні трошечки покатаюсь на єбрі на карті новій Енськ та Аеродром, щоб вам було не скучно. Ну, а я буду на фоні вам розказувати про усі інші новини, які очікують нас в квітні місяці у грі World of Tanks. Значить, знову ж таки, закінчуючи з ребалансом техніки, треба зазначити, що окрім трьох танків, які ми вже детально розібрали, також у нас ребалансу підлягає саме гілка, як Панцер Е сто. Це важливо, тому що сам топовий танк нас не трогають, а от танки з п'ятого по дев'ятий level дуже, дуже суттєво підтягують. Знову ж таки, кому цікаво дізнатися всі деталі про нерфу всіх танків гілці, посилання на патчноут залишу в описі. Тут же зосереджусь на тому, що е, на кінець то апають багатостраждального Фердінанда комплексно, там йому покращують бронювання, динаміку, швидкість повороту, комфорт стрільби. От, і також, що дивно для мене, покращують дуже сильно як Тигра дев'ятого левела, який, є, як на мене, є топ три ПТ САУ на дев'ятому левелі. Він і так супер-супер шикарний, і зроблять його ще більш сильним. І якщо у вас цієї ПТшечки чогось нема, то час її придбати, повірте мені, вона виконує просто купу-купу ел бе зе. Чому? Тому що е, в танка шалене бронепробиття, дуже класне Д П М, величезний альфа-страйк, і взагалі, я б сказав, там, ну, якщо не найкраща гармата в грі, то одна з найкращих гармат в грі так точно, там, може, в топ три, в топ п'ять вона входить. От, е, в цілому, підводячи підсумок по ребалансу техніки, е, що можу сказати? М-м, ребаланс з одного боку вроді би позитивний, тому що, ну, типу, покращується в нас е, так чи інакше два танки десятого левела, також суттєво покращують саме гілку третього танку, тобто як Панцер Е сто, і я би сказав, заслужено, але так як це не популярний танк, ні для кого не, незамітно, нерфлять ho ri три, е, тому, в принципі, це вроді би нормально, але, з іншого боку, я думаю, ви тут зі мною погодитесь, і я хочу почути ваш фідбек, так би мовити, в коментарях. От, е- <clears throat> Скажіть мені, будь ласка, чи вас не заколібало те, що, наприклад, на десятому левелі і, да, в принципі, на всіх інших левелах в нас дуже часто в сетапах, не знаю, там по е, як мінімум шість, а то й сім П Т в одній команді. Дуже часто бувають бої, в яких там, не знаю, там е, вісім і навіть десять П Т САУ з кожної сторони. Е, і це, ну, максимально сильно калить, тому що в таких боях, ну, як правило, якогось активного, цікавого бою, ну, майже ніколи не виходить. І це проблема, як на мене. Е, і знову ж таки, в цьому патчі ми бачимо, що актуалізують в нас три П Т САУ, якщо не десятого левела, то як мінімум гілки підтягують, і тепер вони краще стануть на всіх левелах, і їх стане ще більше, вони стануть ще більш токсичними, ще більш сильними, і це, як на мене, ну, точно нічого хорошого грі не несе, і хотілося б тут почути ваш фідбек в коментарях. Тепер по картам. В цілому, що можу сказати, Париж мені в цілому сподобався, переробка його, е, я думаю, стала, зробить його більш актуальною кар- карту саме для всіх інших класів техніки, е, крім важких танків, тому що на важких танках там, в принципі, або на штурмових П Т САУ гралися нормально. От, по Енську, ви бачите зараз по зелені, тут катаюся, дивлюся на позиції ПТшок біля доміків з кущами, які контролюють всю зелень, які мене дуже сильно бісять, да? Е, то Я би сказав, що Енськ і місто, і зелень такі собі. Те, що треба було Енськ перероблювати, да, але як його переробили в ітогі, ну, чесно кажучи, мені особливо сильно не подобається. Ну і, напевно, найкраща переробка цього патчу – це аеродром, про який ми трошечки пізніше поговоримо, ви побачите на ньому теж прокаточку. Ем, ну, а ми переходимо до <clears throat> інших новин. Значить, перше і дуже важливе, це те, що в цьому патчі в нас двадцятого квітня виходить новий сезон натиску. Він, крім того, що принесе за собою новий сезон серії легенд, турніру, турніру серії легенд натиску, там, де ми всі вболівали там за свої улюблені команди, я коментував цей турнір разом з bizzord. От, також він принесе за собою старт нового сезону натиску для всіх гравців. З двадцятого квітня по двадцять шосте травня це буде вже фінальний сезон, за який ви вже зможете отримати нагородні танки. Зараз ви побачите скріншоти з мого аккаунта, з тестового сервера з танком Stinger, який вже там отримав, тому що в попередніх сезонах в мене було достатньо прапорів, да, для того, щоб його отримати вже в цьому патчі. В цілому Stinger — це в нас абсолютно повна копія Т п'ятдесят сім Heavy, одного з найкращого Т Т десять на даний момент в грі, і це дуже крута машина. І ще теж важливо зазначити, що, як ви бачили по скріншоту, окрім самого Т п'ятдесят сім Heavy, ви ще й отримаєте доволі непоганий чотирьохпірковий екіпаж в подарунок, тому для тих, хто грає натиск, для тих, хто може отримати цей нагородний танчик, це, ну, однозначно, типу, прикольна, класна. Наступні наші новини, які очікують нас в квітні місяці, це запуск нового е, сезону Аркади, який, яка в, це, в цей раз буде представлена абсолютно новим режимом, е, скріншоти якого ви зараз бачите перед собою на екрані, е, який буде про те, щоб ви показали майстерність керування своїм е, танчиком на так званих змінних рельєфах. Е, в цілому я покатав вже на тесті цей режимчик, абсолютно скажу, безнегативний, знаєте, такий трошечки там, не знаю, провести пару каточок для того, щоб відпочити від рандому, для того, щоб отримати якісь там невеличкі приємні нагороди у вигляді там бонів, трошечки кредитів, трошечки резервів. В принципі, позитивна штучка, запускатися буде в останні вихідні, в останні дві пари вихідних квітня місяця. Ну і в цілому абсолютно такий, знаєте, веселий фановий режим. Я думаю, що своїх поціновувачів він точно знайде. Далі, перед тим, як ми перейдемо до наступної новини, до самої цікавої новини, це день народження World of Tanks. Не забудьте, будь ласка, поставити цьому відео лайк. Якщо відео подобається і ви додивились до цього моменту, то обов'язково підпишіться на канал. Ну і також для тих, хто, можливо, хоче отримувати якісь інсайдерські новини по грі, да й в цілому новини набагато раніше, чим вони виходять на каналі або на порталі, то підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там є, крім новин, також всякі різні розбіри преміум танків, які продають, і чи треба їх купляти, чи ні. Також там посилання на всі мої моди, якими я користуюся, ну і багато чого цікавого іншого. Знову ж таки, посилання на телеграм-канал в описі під цим відосиком. Ну і до самого цікавого, це в нас е, чотирнадцята річниця World of Tanks. одинадцятого квітня грі виповняється чотирнадцять рок-, чотирнадцять років, як вона запустилась у нас на європейському сервері. Відповідно до цієї події в нас буде, скоріш за все, на аккаунт нарахований всім гравцям подарунковий танк п'ятого або шостого левела. Точної інформації ще по цьому танку нема, але знову ж таки, як тільки вони з'являться, опублікую в телеграм-каналі. Але по тому, що кажуть, то це може бути е, ЛТшка шостого левела Франції, ем ікс і ел сі Bis з екранами. Зараз побачите ви скріншоти її перед собою на екрані. В принципі, ну, нічого цікавого, якщо чесно, ця, ця ЛТшечка перед, із себе не представляє. Такий черговий прохід-, проходний танчик шостого левела, який, знаєте, або для колекції, або як просто мішочок невеличкий з кредитами. Е, ну, і чим завжди в нас виділялося день народження гри World of Tanks, це тим, що в нас, як правило, в ці дні доступні були різні такі, знаєте, історичні прям танки для продажу. Наприклад, попередню річницю в нас, по-моєму, вперше в грі в вільному продажі за дуже довгий час звільнився такий танк, з'явився такий танк, як Type п'ятдесят дев'ять. Е, ну і також в кінці місяця, саме, що скажу точно, двадцять восьмого квітня по четверте травня в нас стартує е, <clears throat> новий сезон лінії фронту, який в нас буде тривати цілий рік майже, з квітня по е, жовтень місяць. Тобто у вас в кожен місяць буде один тиждень для того, щоб е, результативно пофармити, не зважаючи на вашу статистику на танках на восьмому левелі, е, комфортно. І не забувайте, якщо у вас є час, звісно, е, грати в цей режим, тому що він дуже класно допомагає контролювати вашу економіку у грі World of Tanks. Якось отак. Е, знову ж таки, підсумовуючи, багато чого нового в грі вийшло, дуже цікавий патч, дуже цікаві ребаланси, дуже класно перероблені дві мапи, а саме Париж та Аеродром, е, зміна ПТшок, все це подивимося на основних серверах в день виходу патчу на моєму стрімі, тому запрошую вас, приходьте обов'язково. Е, і, знову ж таки, як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім ба-ба!